Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Безумовний класик української культури, чиї твори стали піснями та символами, спочатку піднесена так званою всерадянською кузнею літераторів, а потім заборонена до друку цензурою на 16 років. Це про поетесу Ліну Костенко, яка учора святкувала свій 93-й день народження. Спеціально до дати її словами заговорили відомі українці Джамала, Олександр Усик, Ада Роговцева та інші.
І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди.
Цей вірш Ліна Костенко написала ще 2015 року, коли почалася російсько-українська війна. Його разом із співачкою Джамалою читає і восьмирічна Кіра.
Мабуть, що людство дуже молоде, бо скільки б ми не загинали пальці, ХХ вік, а й досі де-не-де трапляються іще неандертальці.
Спеціальний відеопроєкт презентували до дня народження української поетеси. В ньому взяли участь актори, волонтери, спортсмени та співаки.
Життя людського роки стислі, немає часу на поразку. В цих геніальних словах, можна сказати, це для кожного з нас написано. Трибуна, за якою вона стояла, це було її слово.
Я не хотів, щоб це було страшне відео з вибухами. І візуальний ряд я хотів показати відважність українців.
Лідер гурту «Антитіла» Тарас Тополя у військовій формі декламує вірш на тлі розстріляних окупантами цивільних машин в Ірпіні.
Мій перший вірш, написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів землі. Коли згубило зорі в гороскопі моє дитинство, вбите на війні.
У кадрі з кожним відомим українцем з'являється маленька блогерка Кіра Касинець. Із її вуст вірші про війну звучать особливо щемливо.
Мені б ще грати з піжмурки і в класи, в казки літать на крилах палітур. А я писала вірші про фугаси, а я вже смерть побачила впритул.
Звичайно, не завжди мені зрозумілі всі слова, мені їх пояснюють, але силу слів я відчуваю.
Музику до відео створив скрипаль-віртуоз, композитор та концертмейстер оркестру Львівської національної опери Олександр Божик. Виконав її разом зі своєю дружиною Юлією.
Ми назвали цей відеопроект «Відповідь кожному», бо дійсно вважаємо, що у всіх людей є певні життєві ситуації, інколи вони складні, інколи вони не дуже радісні, але завжди можна відкрити книжку і знайти для себе відповідь у Ліни Костенко.
Олександр Усик на рингу словами Ліни Костенко звернувся до ворогів.
Мої кохані, милі вороги, я мушу вам освідчитись в симпатії. Якби було вас менше навкруги, людина може вдаритись в апатію.
Хочу побажати іменинниці, щоб вона завжди залишалась такою ж сильною, як і її поезія.
Аліна Суюндукова, Володимир Коваленко. Програма «Вікна СТБ». Єдині новини.